От було колись.
Історія дальтонізму. От було колись, що ніхто нічого не знав про дальтонізм, колірну сліпоту. Не знав про неї і англійський вчений Джон Дальтон аж до двадцяти шести років. Тільки після того, як у тисяча сімсот дев'яностому році Дальтон захопився ботанікою і виявилося, що йому важко розбиратися, коли йшлося про пурпурові, рожеві або темно-червоні кольори, що були подібні до синіх. Він поділився своїм секретом із трьома братами та сестрою, і виявилося, що всі брати теж страждали кольоросліпотою на червоний колір, а от сестра – ні. Дальтон детально описав свій родинний дефект зору у невеликій книзі. Сам Дальтон, порівнюючи своє кольоросприйняття з баченням квітів друзями і знайомими, вирішив, що в його очах є якийсь синій світлофільтр, і наказав своєму лаборанту після смерті витягти його очі і перевірити, чи не забарвлене в блакитний колір склоподібне тіло очного яблука. Лаборант виконав заповіт вченого і не знайшов у його очах нічого особливого. До речі, на той час вчені вже знали, що світлочутливі клітини, колбочки, знаходяться на сітківці, і при збудженні їх у людей виникає відчуття кольору, а склоподібне тіло у всіх прозоре і тільки пропускає промені світла до тієї сітківки. А вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році генетики виділили і дослідили Д Н К із сітківки. У ній виявили гени кольорової сліпоти дальтонізму і з'ясували, що передача дальтонізму у спадок пов'язана з Ікс-хромосомою і практично завжди передається від матері носія гена до сина, внаслідок чого в двадцять разів частіше зустрічається у чоловіків, що мають набір статевих хромосом ікс ігрек. До речі, а очі Дальтона і досі зберігаються в банці зі спиртом в Манчестерському літературно-філософському товаристві. Саме завдяки публікації вченого з'явилося слово дальтонізм, яке на довгі роки стало синонімом будь-якого порушення колірного зору. Британський співак Джордж Майкл колись мріяв стати льотчиком, актор Рутгер Хауер – моряком, але їм завадив вроджений дальтонізм. А от засновник Facebook Марк Цукерберг від народження не розрізняє червоний та зелений кольори, але бачить широку палітру свого улюбленого синього, тому колір його в соцмережі синій. Дальтонізм не лікується, і кожен дальтонік призвичаюється як може. А от таким відомим художникам, як Ван Гог, Ілля Рєпін, дальтонізм ну ніяк не завадив створити геніальні полотна. От таке то було колись і дійшло до наших часів. До побачення!
От було колись.